Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Покажу вам свіженькі автомобілі, загнані з Європи, також на українській реєстрації, нові автомобілі від хазяїнів, які продають на авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем і підписочкою. Ну що ж, розпочинаємо. Такий ось Нісанчик продається у нас двохтисячного року. один і вісім, газ, бензин. Ціна у нас дві тисячі шістсот. Це Nissan Sentra. Номер власника ось, кому буде цікаво. Так, по автомобільчику дивіться. Не, ржавчини я по автомобілю не бачу нічого. Автомобіль ціленький, але потрібно розуміти, що автомобілю вже є роки да роки. Так, що так, такого ось воно не тонована в нас. Дивіться, тут арочки навіть в гарному стані. Порожки ось також. Порожки також. Зараз вам покажу. Покажу вам салончик в такому ось стані. Велюровий салончик. Так що, кому буде цікавий автомобіль на автоматі з газом четвертого покоління, да, ще і переоформляється. Телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Touran Cross. Відрізняється такими ось пластиковими накладками, а також трошечки піднятим кліренсом від звичайного Таурана. Так, це вже у нас рестайлінг виходить. Автомобіль у нас на автомобіль у нас свіжопригнаний, на лінзованій оптиці, на противотуманних фарах, також на омивачах. Автомобіль у нас дві тисячі дев'ятого року з двигуном один і чотири T S I. Пробіг двісті сімнадцять тисяч кілометрів, ціна у нас сім тисяч чотириста доларів. Номер власника ось, кому буде цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Так, у нас ще стоїть датчик дощу, встановлений. Візуально автомобіль рівненький, зараз його обійду по колу, вам покажу. Такі вже, бачите, притоновані такі задні фонарі. Так, парктроніки задні у нас встановлені. Так, скоріш всього, да, це п'ятимісна версія. Не бачу просто. Не бачу. Так.
Що таке, наче візуально все рівненько по автомобілю. Зранку просто роса падає, всі автомобілі в росі. Так, ага, ось бачите, у нас такий тряпчаний салончик. В гарному стані всі сидіння складаються, є столики ззаді. Так, у нас тут механічна коробка передач, шестиступка, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, велика навігація, бортовий комп'ютер, мультикермо, чотири електросклопідіймача. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна сім тисяч чотириста за Тауран дві тисячі дев'ятого року, Тауран Крос. Так, наступний автомобіль. Ну да, навіть якщо візуально ось дивитися між синім Таураном і чорним кросовим, то явно видно, що по арці він вищий, по висоті арки, від колеса до арки переднього. Такому гарному металік такий, голубий металік. Тоже це у нас рестайлінгова версія. У нас з замивачами фар іде, з датчиком дощу. Так, тут у нас дві тисячі восьмий рік. двісті дев'ятнадцять пробігу, два і нуль газ бензин. Це виходить, що автомобіль на метані, скоріш всього. Тут звичайний ем пі ай-овський мотор. Ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, також є торг. Номер власника, все кому буде цікаво. Зараз одійду ззаді, подивлюсь, тут точно є метан. У мене знайомий такий автомобіль, вони метан викинули, поставили до пропан. І явно, е, цей двигун сильніший, ніж один і шість ем пі ай. Так, дивіться, їхні болячки у нас усе в гарному стані. Ручечки ціленькі. У нас склом тут теж нема. Датчик дощу встановлений. Я вам покажу підвіз. Да, це у нас автомобіль на метані виходить. Ну, безпроблемно можна метан викидати, тільки балони. Такі тяжкуваті балони, і вставити туди четверте покоління пропана. І трошки запас мощності більше, ніж один і шість ем пі ай. Так, у нас автомобіль протонований. Пів автомобіля протонований. Так, отакі сидіння тряпчані, столик також є у всіх комплектаціях. Але п'ятиступочна, п'ять передач. Так, у нас двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь. Потім чотири електросклопідіймача, мультикермо.
Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника на заводських легкосплавних дисках. Так, на старій реєстрації до дві тисячі тринадцятого року у нас е, ВАЗ двадцять один нуль сім дві тисячі п'ятого року з пробігом сорок три тисячі кілометрів. Ціна у нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте. Зараз я вам по колу автомобільчику відео покажу. Є тут у нас нюанси, ні по порожкам, по арочкам геть нема. Геть в гарному стані хазяйський автомобіль. Дивіться. Ну, вся права сторона. Рівнесенькі, ні м'ятінок, нічого по автомобільчику немає. Арочки цілі, порожки цілі. Салончик зараз вам покажу. Так що, кому буде цікаво, цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Таврія Славута дві тисячі четвертого року, також на старій реєстрації. Ціна у нас тисяча чотириста п'ятдесят. Так, які, мабуть, двигун один і три не вказали. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам я обійду по колу покажу. Дивіться, нічого нема. По порожкам, по арочкам нічого нема робити. Все ціленьке. На даний момент нічого робити по автомобілю не потрібно, візуально все. Автомобіль у нас не тонований. Все сезонна резина, начебто стоїть росавовська, да. Полочка на місці. Так, ось у нас такий салончик. І тут ось такий салончик. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобільчик у нас Volkswagen Golf Plus дві тисячі восьмого року з двигуном один і шість ем пі ай, пробіг у нас двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Автомобіль не битий, не фарбований. Яка є комплектація, нажимаєте на паузу і читаєте.
Ціна шість тисяч сімсот доларів. Номер власника ось, телефонуйте по номеру. Так, тут у нас вся сервісна історія. Автомобіль у нас пригнаний з Німеччини. Противотуманні фари. Я сам відео повністю покажу його, дивіться. Нюансів нема по автомобілю, ні ржавчини, ні вздуття, нічого. Комплектація на тур. В таких гарних легкосплавних дисках автомобіль. Так, встановлені з заводу задні парктроніки. Що дивіться, рівнесенький автомобільчик. Так, наступне, що я вам покажу. Салончик у нас тряпчаний салончик. чотири електросклопідіймача, механічна коробка передач, кондиціонер, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас в S-Line Audi A чотири Quattro, повнопривідна, дві тисячі десятого року, два і нуль бензин. Ось S-Line на заводських легкосплавних дисках. Так, зараз витримо. Так, два і нуль бензин, сто дев'яносто сім тисяч кілометрів, ціна десять тисяч шістсот. Номер власника ось, кому буде цікаво, ставте на паузу, телефонуйте. А я вам по колу обіду покажу автомобільчик. Так, у нас тут лінзована оптика, противотуманні фари, також омивачі передніх фар. Так, автомобіль у нас тут рівненький. Ні м'ятінок, нічого ось нема. Так, ага, у нас безключовий доступ на всіх чотирьох, бачу, дверях є. Затонований автомобіль до половинки. Задні у нас тут парктроніки. Автомобіль у нас іде в універсалі в чорному кольорі. Зараз покажу, у нас тут салончик виходить. Тряпочка шкіра. Механічна коробка передач. Водійська. На такий пробіг доволі нормальному стані. Механічна коробка, шестиступка, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. А